Три цікаві комбінації за всю гру. Все. На цьому з творчістю супертехнічної, надсучасно атакувальної, іспансько-стильної збірної України Сергія Реброва все. Беземоційна, порожня, повільна, важка збірна України.
Найтривожніше те, що я не бачу таких висновків, які наша збірна повинна була зробити після Румунії.
Шапаренко мало не в Реалі, Судаков в Ювентусі, Ванат в Барселоні. Ну куди їм? Вони ще мають смоктати груди в мамки. Вони у футбол не вміють грати. Сопляки.
Знову поразка на старті турніру і знову такі провокативні висловлювання на адресу збірної. Стоп.
Це ж було вже.
Хочеш не хочеш, а все одно паралелі з виступами на Євро проводяться. Після матчу з албанцями футбольна Україна розділилася на два табори. Одні вимагають відставки Реброва, інші стверджують, що треба дати йому можливість дограти Лігу націй. Андрію Ярмоленку знову довелось відповідати на підступні запитання про налаштованість футболістів.
Після гри з, з Румунією кожен, кожен з гравців, який знаходився в розташуванні збірної, зробив, зробив висновки. Я думаю, це, це показала наступна наша гра проти збірної Словаччини. Те, що, те, що ми програли минулу гру, ну, не потрібно це розцінювати так, наче, наче ми виходимо на футбольне поле і не хочемо досягти хорошого результату. Хлопці також переживають, всі, всі розуміють, куди, куди вони приїжджають, розуміють, що, що ми представляємо країну, в якій йде, йде війна. І я в першу чергу там приходжу на цю прес-конференцію для того, щоб захистити також, також хлопців. Не треба, не треба на них, на, на всіх, на всіх там накидатися. Ми приїжджаємо, ми хочемо показувати якнайкращий футбол. Але ви також повинні розуміти, що зараз вже всі збірні там навчилися грати в футбол і вже немає легких ігор.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Після першого матчу кожному стало зрозуміло, на одній нозі цю групу не виграти. Чехи теж стануть важким суперником. Перше, на чому варто наголошувати – зріст цієї збірної. Просто погляньте на стартову одинадцятку у попередньому матчі з грузинами. З таким складом можна і в баскетбол зіграти. сто вісімдесят дев'ять сантиметрів – середній зріст футбольної команди. Виділяється лише невеличкий Владімір Цоуфал, у якого сто сімдесят чотири сантиметри зросту. Він же є і найбільш досвідченим у складі.
Габаритність суперника може стати горем для нашої команди, адже проблеми у грі на стандартах біля своїх воріт нікуди не поділись. У матчі з Албанією наші суперники виконали шість кутових і з кожної подачі били по наших воротах. Зрештою, один із таких епізодів завершився взяттям воріт. Сергій Ребров на прес-конференції не наголошував на таких цифрах, але відзначав інші чесноти майбутніх опонентів.
Я вважаю, що це буде зовсім інша гра. Я впевнений, що збірна Чехії більш агресивна, вони грають вдома. Ми дивилися усі матчі, м, вони дуже агресивні вдома, тому ми повинні бути до цього готові. Як я казав, це буде зовсім інша гра, і ми повинні бути готові до цієї гри.
Збірна Чехії теж невдало розпочинає Лігу націй. У першому турі вони поступилися Грузії із рахунком один чотири без будь-яких шансів на позитивний результат. Головний тренер Іван Гашек після матчу видав ось такий інсайт.
Неможливо перемогти, якщо ви граєте лише перші двадцять і останні десять хвилин. Жоден з гравців не виступив оптимально. Як тренерська команда ми програли один чотири. Це безлад, це було зовсім недобре, але кричати на гравців зараз немає сенсу. У мене була коротка промова, гравці теж поговорили між собою. У тренерів є лише три дні, щоб взяти реванш. Ми маємо побачити на полі зовсім іншу команду. В матчі з Україною ми повинні досягти результату, інакше мені тут теж нема чого робити.
Отож, для обох збірних це надважливий матч, за яким буде дуже смачно спостерігати. Одне з ключових запитань перед ним – чи встиг відновитися Михайло Мудрик? Його конкурент за позицією Кабаєв у суботу зіграв гідно, і ми обрали найбільш показові цифри, щоб це довести. Усього на полі він провів сімдесят чотири хвилини, за які встиг п'ять разів навісити, більше лише у Миколенка. П'ять разів намагався обіграти суперника, чотири з них вдалі спроби. З відривом найкращий показник у збірній. Хюсай в одні ворота програв цю дуель. сімнадцять разів вступав в єдиноборство, сім з них виграв. І це непоганий результат, як для гравця атакувальної ланки. Більше вступав у боротьбу тільки Забарний. Однак аж сім разів гравець «Динамо» втратив м'яч. На початку матчу хвилювання особливо простежувалось. Попри це все, статус Мудрика навряд дозволить зіграти Кабаєву в основному складі, якщо вінгер Челсі буде здоровим.
Ну, сьогодні він тренується в загальної групі. Наскільки я бачу, є мікропошкодження, але усі гравці здорові і готові до завтрашньої гри.
Іван Гашек своєю чергою застерігав пресу, що варто очікувати зміни у стартовому складі. У попередньому матчі він геть не вгадав зі стартовим складом, через що довелося робити одразу дві заміни по перерві.
Оновлення у складі обов'язково будуть. Не хочу коментувати тактику, але в складі будуть зміни. Ви побачите це завтра. Ми всі були розбиті після гри з Грузією, ніяк інакше. Ми віддані, ми приймаємо критику, ніхто не виправдовується. Тепер від нас залежить, як компенсувати результати, які ми продемонстрували.
У такому випадку можемо чекати появу знайомого Вацлава Черни, якого ми запам'ятали за гольову передачу на Десерса у першому матчі «Динамо» проти Рейнджерс. Проте це не єдиний представник у складі Чехії, з яким українці вже перетиналися. Алекс Крал, Томаш Соучек, Владімір Цоуфал – це колишні партнери Андрія Ярмоленка за Вестгемом. Наш вінгер не забув згадати про них на прес-конференції, але ще перед тим пригадав, як переживав перші дні повномасштабного вторгнення.
Коли почалася війна, в перші, в перші дні війни тобі було не до того, щоб з кимось щось обговорювати. Ти, ти переймався своєю сім'єю, своїми батьками, своїми дітьми, щоб, щоб вони, вони знаходились, знаходились у, у безпеці. Також я хочу, хочу сказати величезне дякую, тому що коли почалася війна, гравці збірної Чехії, Цоуфал, Соучек, Крал дуже мене підтримували в цьому плані, пропонували свою, свою допомогу, тому я за це їм завжди буду, буду вдячний.
І наостанок шокуючі новини. Андрій Ярмоленко видав найдовшу відповідь на прес-конференції у своїй кар'єрі.
Роман Яремчук сказав, що ви як команда зробили висновки після Євро, після матчу проти Румунії, але все-таки, ну, гра проти Албанії так сильно, ну, не відрізнялася, я думаю, від, най, ну, від того матчу проти Румунії. Ви, як один з найдосвідченіших гравців у команді, ем, що ви, який, ем, ну, який ваш вплив на тих молодших гравців, щоб вони могли більше, не з- е, ну, щоб вони мали більш таке е, ставлення до, до гри, коли грають за збірну?
Добрий вечір.
Друзі, пишіть у коментарях, чи вірите ви у збірну під керівництвом Сергія Реброва. А ще можете спробувати передбачити рахунок у матчі з Чехією. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, якщо сподобалось відео, і обов'язково натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.